Так, друзі, ну що, нагадаю, що у нас в продажі Фабія 2006 року коротка, 1,4 бензин. Ціна Фабії 3899. Ось такий 1,6, 1,4 бензин, свіжопригнана, коротка з круїзом, з підігрівами. Друга Фабія це є в каравані, такий червоний металік 1,4 2005 року. Ціна цієї Фабії 4150 доларів. На цю вже зроблений сертифікат, там ще сертифіката немає. І ось таку ще придбали, але зараз їздимо на ній, бо дизельна 1,6. 11 рік, є моменти, потрібно зробити там по задній правій арці. Так. Ось такі моментики, але машинка 1,6, замінені резини, хімчистка, поліровка. Ціна 5300. Кого цікавить, всі машини знаходяться в місті Івано-Франківську. Так що приїжджайте, дзвоніть.